Привіт, Україно! Привіт, шановні колеги! Мене звати Андрій Тупиця, я менеджер з технічної підтримки Адама в Київській та Чернігівській області. Знаходжусь сьогодні на правому березі Київщини, саме в Обухівському районі. А сьогодні у нас чотирнадцяте вересня двадцять другого року. У нас в п'ятницю дев'ятого числа з вечора почалися дощики, вони майже тривали до, там, до, до вівторка, до тринадцятого числа. У нас, можна сказати, на сьогоднішній день оптимальні умови для посіву озимої пшениці. Почнемо з обробки насіння, щоб закласти ті кирпичики фундаменту на майбутній врожай, а саме обробка насіння фунгіцидними та інсектицидними протруйниками. Якщо взяти з хвороб насіння, в нас все-таки більше тут по цій зоні Київщини спостерігається там сажкові хвороби, кореневі гнилі, більш такі, ну, можна сказати, фузаріозні, гельмінтоспоріозні, але точніше це показує лабораторія. Але всі, в принципі, звикли бачити там кореневі плями на коренях, плями коричневі, то це перший озна-, прояв ознак ем, кореневих гнилі. Різні може бути збудники. І також снігова пліснява, так як у нас оптимальні строки, пшеничка, я думаю, до стану спокою абсолютно нормально розкуститься і буде просто м, хороша розкущена пшениця, яка піде в зиму. І тому, щоб по максимуму захистити від даних збудників озиму пшеницю, і саме також як зробити профілактику по сніговій плісняві, сьогодні ми використовуємо на с-, на протруювання ози-, насіння озимої пшениці ОріусУріверсал в нормі два літра, два літра на тонну. Також, якщо згадати літо двадцять другого року, можна початок, можна сказати, поч-, початок осені, яка в нас навала була по шкідниках, починаючи з кукурузи, луговий стебловий метелик, бавовникова совка. На соняшнику також були і луговий метелик, і совки були, які атакували кошик і листові пластинки соняшника. Ну і зараз озимий ріпак, який також масово атакують пельщик, е, е, совка підгризаюча, совка озима. І я не думаю, що якщо зараз сіяти озиму пшеницю, е, в цих умовах, е, зараз чотирнадцятого вересня, я думаю, що пшеницю це також не мине. Там попрокидаються ті самі бліжки, ті самі дротянки, ем, але більше думаю, що все-таки совки дуже, дуже агресивно будуть прогресувати совки, тому що цей рік аномальний дуже, можна сказати, для, ем, шкідників сільсько-, е, сільськогосподарських культур. І ми захищаємо зараз саме насінину, е, це ро-, проросточок і коріннячко, і саму зону коло насінинки, е, нашим новим протруйником Кромадо. Е, Кромадо – це імідаклоприд плюс фіпроніл. Е, да, зараз ми даємо його в обробку на тонну нуль цілих шість десятих літра на тонну, е, Кромадо, яке забезпечує як інсе-, е, системний та контактний, е, захист насінини від ґрунтових шкідників за рахунок фіпронілу і також шкідників сходів за рахунок імідаклоприда. Ем, тому зараз далі відео покажу вам фото, перейдемо до протруйної машини, покажу, як обробляється насіння, якого воно кольору, тому що ОріусУріверсал у нас більш такого кольору спілої вишні, а Кромадо у нас синього кольору. При поєднанні двох цих продуктів, двох протравників, відбувається такий фіолетовий колір. І ви знаєте, як казав Максим Рильський, не бійтесь споглядати у словник, там, там чистий яр, а не сумне провалля. Тому я скажу вам так, не бійтесь споглядати на фіолетове насіння, там чистий яр, а не сумне провалля. Це, е, це абсолютно нормально, добре, красиво за, за, забарвлює, е, оболонку насінини. Продовжуючи нашу агроподорож стосовно протруєння насіння озимої пшениці, зараз знаходжусь на полі, де висіваються два сорти Фелікс та Юлія. Норма висіву близько чотирьох мільйонів штук на гектар. Ем, попередником на даному полі, на частині поля буде гречка, на решті поля буде соняшник. Також в господарстві буде попередником, е, озимий ріпак. І, м, будемо далі слідкувати за даним полем. Дана бакова суміш також підійде тим господарствам, які будуть сіяти озиму пшеницю по стерньових, тобто по попередники з-, ем, зернові. За рахунок прохлораза ми знезаражуємо, е, насінь-, е, нас-, інфекцію на насінині і також при контакті насінини з ґрунтом знезаражуємо ґрунт. І за рахунок ф-, е, інсектицидного, за рахунок фіпроніла ми розширюємо спектр на ґрунтових, е, ґрунтові шкідники. Тож, е, підписуйтесь на канал АгроподорожАдама в Ютубі, е, слідкуйте за нами в Фейсбуці і до нових зустрічей в полях. Чуємо, вивчаємо, робимо.